Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Віталіком приїхали попрацювати до нас на водойму. Ви вже бачите, що почав підніматися очерет. Ми якраз дочекалися цього моменту, коли він буде вже такий більш-менш. І зараз ми будемо його а, побризкаємо.
Експериментувати.
Як та фігня називається?
Оприскувати гербіцид.
Гербіцидом. О, вспомнив. А, ну, вичитали таке, що дієвий спосіб. Зараз ми якраз перевіримо цю ділянку. Ми зараз хочемо повністю гербіцидом пройтися, і воно нам покаже, чи, этот, чи дасть щось, чи не дасть. Другі ділянки, де менше очерета, як, наприклад, там, ми пройдемо зараз косою, скосимо під водою, диском пройдемося і подивимося. Тому що кажуть, що якщо скосити його під водою, то він не набирається, потім не росте і здихає, скажімо. Ну, будемо пробувати, тому що з цією проблемою треба боротися, і як це ми зробимо, ми зараз все будемо. Це. Я одів костюмчик, не знаю, видно, не видно. О, отакий костюм, в який я на судака їжу. Ну, коротше говоря, зараз поліземо працювати.
Пошел, пошел.
Ну, якось таким от чином ми будемо це все робити. Зараз пройду цю частину, потім з берега пройду цю частину. І все буде. Я думаю, що все повийде.
Смотри, чтоб ты не пожелтел. <laughs> Против ветра пшикаешь.
Случайно. Заодно і достаємо сміття, якого повно просто в воді. Пляшки, пляшки, пінопласти. Короче, все що хочеш. О.
І трава почала підніматися. Заростає трошки.
Віталька захватив ініціативу, доки я зняв, вже побіг траву палити. На нашій тут зелено, гарно. Травоненависник. Я подоставав сміття, яке у нас було, плавало в воді. Ну, маємо надію, що це допоможе. Я перелопатив трошки інформацію, то люди писали, що гербіцидом вони вибивали, але воно трошки вже більше був очерет. Ну, зараз подивимося.
Вони це робили в серпень місяць, здається, писали, коли вегетація камиша є найактивнішою.
Да. Да, ну ми зараз подивимося. Якщо зараз щось почне буде працювати, то ми повторимо цю процедуру. І все у нас вийде, я в цьому впевнений.
Так, першу частину експерименту нашого, починаючи звідси і до того кутка. Зараз попробую. Дійшов Антон аж от сюди. Хватило нам двадцять літрів гербіцида. Це він пройшов сюди і от сюди. Все. Далі в другій частині експерименту починаємо. Тут такий пляжик. Все відмітили. Косою збриваю камиш. Пробує. Я дивлюся, що важко йде. Думаю, затея дурацька. Багато він не зробить. Ну, хоч попробуємо і подивимось, що воно буде. Жаби плавають, квакають. Там карасики скидувалися. А так, ну їх видно. Ну, пробуємо. До речі, як тільки приїхали, наші імпровізовані урни для сміття. Вже наклейки заказали, треба привезти. Забули сьогодні взяти. Фарбу взяли червону, пофарбувати іншу. Там стоїть. Було накидано повна і валялося все навколо.
Позбирали, трамбанули. Треба вже вивозити. Це сміття стоїть тут з Пасхи, вже пройшло три тижні. Ось, ну, смітник стоїть вже три тижні, це за три тижні, грубо говоря, набралося. На слідуючий разочок. Або будемо їхати, може висипемо газельку. А блін, ми без тента ми пороздуваємо все. Це вже наступним разом. А Антона тут щось коїться. Не получается. Затея, конечно, так себе, да? Затея с косой. Под водой невозможно, да, водить ее?
Ну, зараз я тут п'ятачок ви.
Угу. Ну, не знаю, подивимось. Важко, важко. З гербіцидом на кра... краще, легше, аби він спрацював. Подивимося. Візьме чи він камиш. Я для профілактики ще взяв там кусок берега, пройшовся, подивимося, щоб ту траву трошки вибити вдоль берега. Там ліани, візьме він чи ні. Будемо пробувати, не знаю. Да, коса, звісно, важко. Він її під мишку задрав. Неудобно її тримати. Зараз спробую, бачите. Так. Що, друзі, ми пробуємо, ділимося своїми враженнями. У кого на майбутнє буде щось подібний бізнес, як всі кажуть. Назаробляємо, чуєте, ми тут. Ще бралося для душі. Завжди, коли приїжджали на інші водойоми, думали, а що світ такий немає, коли можна було приїхати і просто відпочити, посидіти з вудкою. Ну, будемо пробувати. <laughs> До своєї мети йдемо. Ставте лайки, кому подобається, будемо більше експериментувати, викладувати. Так, що ми тут маємо? О, тут вже перші поплавочки. Не перші, це вже другий поплавочок. Зараз попробую приблизити. О, вже пішли якісь обриви. То, мабуть, той карась, що я бачив. Красота. Зробимо. Друзі, приїжджайте. Будемо раді всіх бачити.
Так, ну не очеретом єдиним сьогодні ми будемо працювати. Зараз ще оці дерева прибираємо, щоб можна було насипати прямий з'їзд, пообрізаємо лишні гілки.
Складемо їх на купу і хочу замовити трактор, щоб нам приїхав, перебив це все на гілки. Ну, це, оцю грушу теж обираємо, це дичка, вона ні до чого. Тобто так, щоб у нас більш-менш прямий був заїзд, і ми могли тут щось робити далі. Ми хочемо насипати, як я вже казав, хочемо насипати нормальну дорогу, тому що коли тут йдуть дощі або не дощ, весна, то тут у нас просто виходить низина і вода стоїть. Ну, не годиться, і тому сюди не заїхати і болото устраювати. А накатувати таку ось колію, якось їздили машинами, ну, не дуже гарно. Тому працюємо зараз над в'їздом. Друзі, ну сорок хвилин роботи і ось такий у нас вже має вигляд повноцінний прямий заїзд. Ось так от ми його зробимо. І все, насипемо, все, дерева, пеньочок цей трактором підковернемо, приберемо. От, а сюди насипемо ще цегли битої, цього добра у нас хватає. От, відсипемо, як ми робили в'їзд, просипемо, тому що тут вода. Я ось тут ось тільки що пиляв, а тут стоїть он вода, все мокре. Тому треба тут підсипати, щоб був прямий в'їзд. От. Ну а далі побачите, що далі буде. Так, ну все. Отака краса. І отак ось він буде, просто дорога буде, як стоїть, як стоїть машинка, отак ось воно буде прямий заїзд туди до, до води. Так, друзі, ну дивіться, приїхали ми подивитися на проміжний результат нашої праці, яку ми в четвер проробили, то я вам скажу так, очерет почав жовтіти. І це покладає дуже велику надію на те, що нам вдасться його таким чином перемогти. Його в нас тут не так і багато, тому будемо, мабуть, ми ще, ну, ще подивимося до кінця тижня і будемо продовжити, мабуть, такі ж самі процедури для нього робити. Я думаю, ми переможемо його. Так що, ну, поки, поки результат трошечки є, ну, подивимося далі. До кінця тижня ще підождемо і этот. Будемо розуміти, що нам робити. Ну, ось друга ділянка, вон, тут краще видно, як пожовтів очерет. Так що є надія на те, що все це спрацює. Зараз подивимося до кінця тижня, обов'язково вам покажу, щоб ви це теж бачили і розуміли. Ну, подивилися на очерет, якраз трошки пофарбували бочку. І такі наклейки зробили на обидві наші бочки для того, щоб було більш доступно деяким особам, які кидають мимо бочок сміття своє.
Так, друзі, ну, пройшло десь півтора тижні, як ми перший раз пшикали наш очерет, то, ну, видно, да? Там частина взагалі он все жовте. Тут таке жовтіше. Якщо звернути увагу, то о, наш там от буквально там декілька таких, вони зелені-зелені стоять на фоні цього жовтого. Ось. І ось тут ми проходили ще раз, то повигорав. Повигорав. Все-таки діє на нього гербіцид. От. Гербіцидом можна з ним боротися. Ось дивіться, як це більш такий осот, він взагалі вже жовтий став. Ось, маю надію, що це дасть певний результат. Ну, дивлюсь, що там жовтий. Зараз ми, якщо на фоні цього очерету взяти отой дальній, який він зелений-зелений, то це і так нездоровий вигляд має. Тому ми зараз продовжимо обробку іншої частини. Тобто ми тільки оцю частину робили, ну ви пам'ятаєте, так? Оцю частину, і я потім все ж таки дійшов до краю, туди, до вугла напроти, ну, де качечки купаються маленькі. От, так що, ну, якось так. Якось так, потроху-потроху він все ж таки дохне, і нового я не бачу, щоб новий ріс. От, так що подивимося. На результат подивимося. Ну, тут, тут явно ну, сухий вже, просто сухий. Він вже такий взагалі сухий. З великим очеретом. Ну, кінчики он всі сухі, сухі, сухі. Ну, нормально. Зараз ми ще раз пройдемо, так що я маю надію, що ми його доб'ємо. Якщо там он уже он величезний очерет уже стоїть, он, де старий, там уже в мій ріст, то тут такий він чахне, чахне. Так що не росте. Так, друзі, ну що, пора завершувати це вже відео, та будемо, мабуть, його вже викладати. Результат уже, перші результати є. Е, пройшов я сьогодні повністю цей вугол аж до кінця. Тобто бокові частини пройшов я, зафігачив все гербіцидом, це є очерет. Ми його, повторюю, ми ним не пшикали тут. А, ця ділянка, де я косив для експерименту, е, очерету нема, але де-не-де вилазять. Е, вилазять все-таки. Так що, якщо, наприклад, його косити, то його таким чином можна вбити. Я вважаю, що це дієвий. Думаю, що це буде дієвий спосіб. Поэтому у кого там є проблеми з очеретом, то есть можна так його зим, зимою викосити, а потім з весни, з літа починаєте його підкашувати і викорчовувати повністю.
Тобто він ріденький такий, де ми от викосили, він ріденький. Де, наприклад, от він де на тій, на той стороні ставка, де він не кошений, там він уже високий, вже такий по два-три метри висотою. От. Ну, так що покажу вам через пару тижнів, який результат буде далі по очерету. Тому що всім цікаво, як його можна знищити. Ну, видно вже, да, навіть е, через камеру видно, що він уже жовтіший. А, піднялась трава. Ну, це нічого страшного не вбачаємо, тому що ще треба буде ставок підчищати. От. А трава, якщо даже не, навіть на наступний рік вона буде, то це їжа для білого амура. Запустимо побільше білого амура і все, і з травою проблем цієї не буде взагалі. Так що всім дякую, хто дивився цю серію. Не перемикайтеся, підписуйтесь і будемо показувати вам далі поступову роботу на нашій водоймі. Всім пока!